На місцях пробілів записати такі цифри, щоб число ділилося на 3 і на 10. Мається на увазі одночасно. От перед нами шестицифрове число. На місцях ось цих пробілів ми маємо записати такі цифри, щоби було чітко зрозуміло, що це число ділиться на 10, а також на 3. Ну, з десяткою все зрозуміло, бо на 10 діляться тільки ті числа, які закінчуються нулем. Отже, останній пробіл ми зафіксовуємо цифру 0. Там нічого не буде змінюватися. А ось у цьому пробілі будуть змінюватися цифри, і ще треба подумати, що це будуть за цифри. Тут треба згадати, як же перевірити, чи число ділиться на 3. Правило каже, що на 3 діляться такі числа, сума цифр яких ділиться на 3. Тобто, якщо ми додаємо всі цифри цього числа, ну 0 нам, звичайно, погоди тут не робить, тобто оці не нульові цифри, і вони діляться, і сума їх ділиться на 3, то число ділиться на 3. Отже, в нас невідома цифра тут має бути записана, додамо відомі оці цифри. Будемо мати таке: 3 додати 8, додати 5 і додати 9, в сумі отримуємо 25. Тобто це без невідомої цифри. Що ж там за цифра має бути, щоб сума була така, що ділиться на 3? Ну, отже, якщо 25 додамо 2, отримуємо число 27, тобто сума усіх цифр буде 27, число ділиться на 3. Тобто двійка – перша цифра, яку ми знайшли. Наступне число після 27 ділиться на 3, яке? 30. До 25 тоді треба додати число 5. І будемо мати 30. Сума цифр буде 30. Отже, і п'ятірка нам підходить. Наступне число яке? 33. Тобто до 25 додаємо 8 і отримуємо 33. Отже, і вісімка нам підходить. А наступне число яке? 36. Сума би мала бути 36, але до 25 вже треба додати 11. А 11 не є цифрою, а є числом. Тому ось ми знайшли, які цифри можуть бути на місці другого пробілу. Двійка, п'ятірка і вісімка.